Ви як духовний наставник, наприклад, як відповідаєте таким людям, які кажуть щодо переходу церкви таке: мені все одно, куди, в яку церкву ходити, я йду до Бога. Як пояснити все-таки людям, хоча б наштовхнути їх на ту думку, що треба про це думати?
Ви знаєте, я вам скажу, навіть так відповім. От багато людей теж, замітьте, кажуть, в мене Бог в душі, да? Багато за вік кажуть, я в церкву не ходжу, в мене Бог в душі. А от і ваше питання, вони, вони дуже похожі, вони мають одне ціле. Е, ви знаєте, от ми живемо в суспільстві, да? От ми з вами сусіди, наприклад. Один із нас появилась зависть. От хтось купив якусь лучшу машину, да? А хтось там що якусь квартиру, хтось ще щось таке. Ну, ми ж люди, ми суспільство. Як ви думаєте, буде правильно, коли от хтось з нас, або я, чи хтось один одному чи спалить ту від завісті машину, чи там пограбує його, да? А потім що скаже? Він її вкрав або нажився, да? Він, він неправедним шляхом і нажився. Це такі питання людей, які бояться відповідальності. Тому що ми всі з вами знаємо, хочемо, чи віримо в Бога, чи ми не віримо. Прийде час, от прийде обов'язково цей час. Да, чого, чого пізно може прийти. То от бачите, кажуть, в церкву ходять люди похилого віку, да, більшість, більшість. Знаєте чому? Ми це відчуємо. А тому що душа, вона є вічна. Тіло воно старіє, душа є вічна. І от душа, коли відчуває роз'єднання з тілом, а вона відчуває це,
Ну, на майбутнє.
да, вона дуже відчуває це.
Прийдешнє.
І вона розуміє, що їй потрібно буде давати відповідь, і вона кличе людину до Бога. І вона кличе людину до Бога, і людина, люди нарешті починають розуміти, що бути з Богом, мати віру, це дуже, дуже відповідально. І це правильно. Що стосується людей, які кажуть, я ходжу до Бога. Ви знаєте, це так само, можна казати свій поступок якийсь, ти можеш зробити погано чи хороше, казати, ну, а що, це так Бог хоче. Церква є найперше. Давайте без політики, церква є такий орган, тіло Христа, яке дисциплінірує, як ми кажемо. Тобто Він дає нам в душу, вкладає нам що? Вкладає нам любов, віру, теплоту, якості душі. Тому що за, за період життя, який ми з вами проживаємо, ну ми за неділю зробимося жорсткими, да, набираємося зло, зло, всі ж працюєте між людьми, і це хорошо розумієте, що от хтось подивився, хтось сказав, ну це нікуди не дінеться, це люди. Ми ж, між, між живими людьми ми живемо. І от коли ти цього набираєшся енергетики, ну, би сказати, негативної і недобре, ти приходиш до храму, А храм – це є містичне тіло Христа, є його енергія благодаті, і ти, як ми кажемо, восполняєшся або преобразуєшся, да? Ти робишся іншим.
Існує на, взагалі таке явище, що люди ходять до церкви, яка поблизу, не дуже розбираючись, е, е, якого вона патріархату.
І таке є, і таке є, да, да.
Так? А от як ви ставитесь до цього?
Ну, знаєте що, от часто кажуть по церковних догматах,
І чи бачите ви тенденції, я перепрошую, можливо, все-таки почали розбиратися?
я скажу по церковних догматах, <clears throat> то ми кажемо часто, що ми, знаєте, ми ходимо до храму. А якщо людина віруюча, вона ходить до, до храму, то вона, знаєте, вибирає собі духовника. От все-таки дев'яносто відсотків людей, які в церкві, вони приходять до храму, тому що та чи, той чи інший священник їм до душі. А вже десять відсотків це, ну, заїхали, там свічку поставили, там, за здоров'я прочитали, там молебена, це.